Якщо не знаєте, як уже приготувати куряче філе, то цей рецепт саме для вас. Спробуйте, вам точно сподобається, тому що м'ясо всередині виходить ніжне, соковите, а зверху хрустка скоринка. Тож дивіться рецепт. В першу чергу м'ясо мені потрібно розрізати як на відбивні. Відрізаю маленьке філе. І тепер воно таке в мене невеличке, то можна ось так просто розрізати на дві частинки. Відбиваю його трохи, солю та перчу за смаком. Так приємно світить сонечко у вікно, вже заходить і таке гарне. Ну а поки в мене тут маринується м'ясо, я приготую кляр. Для цього в миску розбиваю яйця. Сюди ж додаю сметану. Додаю сухий часник. До речі, ми його готували самі, рецепт є на сторінці. Якщо ж ви не можете знайти його, то пишіть мені, я вам дам посилання. Часничок дуже ароматний, гарно зберігається, як бачите, сухенький, нічого не злипається. Додаю десь пів чайної ложки. Сіль за смаком. Ну а тепер треба додати приправи за смаком. Я додам хмелі сунелі, це від лавки прянощів, дуже ароматні, натуральні приправи. М, як же вона гарно пахне. І теж мені подобаються прованські трави, вони так пахнуть такими травами натуральними. Дуже класна приправа. До речі, з промокодом моїм десять відсотків знижки. Посилання в коментарях додам, хто хоче, купуйте з задоволенням класні спеції. Ну а тепер це все потрібно перемішати і додати борошно. Всипаю борошно і ще раз все перемішую. Кляр готовий. Також мені знадобляться кукурудзяні пластівці. Можна брати не солодкі, якщо знайдете. У мене ж трохи солоденькі. Вони такі дрібненькі і такі, знаєте, тоненькі і хрусткі, скажімо так, бо є такі крупніші і твердіші. Ні, ці навпаки трошки тонші. Їх потрібно розім'яти в крихту. Натираю сюди ж до крихти сир на ось таку дрібненьку терку. У мене ще є ось така приправа до сирів. Тут спеції, а також чорний та білий кунжут. Якщо немає такої, не можете знайти, то можна окремо взяти ці інгредієнти, будь-які спеції, які вам подобаються, і кунжуту трохи додати. Додаю сюди десь так столову ложку гарно, я думаю. І тепер це все перемішую. Ось така цікава і смачна хрустка паніровка в мене вийшла. Тепер можна смажити відбивні. А тепер беру шматочок м'яса, обмакую його спочатку в борошно, потім в кляр, паніровку і відправляю на розігріту сковорідку. Смажу на невеликому вогні.
Ви чуєте, яка хрустка скоринка? Дуже смачне, хрустке ззовні і соковите, м'якеньке всередині. Ну що ж, ви тільки погляньте, яке воно красиве, це м'ясо виходить. Дуже ароматне, смачне, соковите, а головне, зверху хрустке. Що може бути краще? Тож, якщо вам сподобався такий рецепт, обов'язково зберігайте його, готуйте на здоров'я, пишіть свої відгуки і до зустрічі в наступному відео.